Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався двадцять третього травня дві тисячі двадцять першого року. Це був товариський поєдинок Україна - Бахрейн. Матч відбувався у Харкові на стадіоні «Металіст». Бойова нічия один один на гол Саїда на сімдесят п'ятій хвилині матчу з пенальті. Своїм забитим м'ячем відповідає Вітя Циганков на дев'яностій плюс першій хвилині матчу. О, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити безпосередньо по порядку. Україна, Андрій Шевченко, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка української збірної, Анатолій Трубін у воротах, Матвієнко, Сергій Кривцов, пара центральних захисників, Віталій Миколенко, Олександр Тимчик по флангах, Тарас Степаненко, Коля Шапаренко, Макаренко. Трійка півзахисників, Марлос, Бєсєдін та Олександр Зубков у нападі. Це стартова розстановка збірної України. Бахрейн, чотири три три стартова розстановка збірної Бахрейна. Соуза, головний тренер команди, Лютфала у воротах, Аль-Шамсан Набіль, пара центральних захисників, Іса Абдула по флангах, Аль-Асват Харам Аль-Шейх, трійка півзахисників, Аль-Ромайхі, Мархун та Аль-Хумайдан. Відповідно, у нападі ось така стартова розстановка збірної е- Бахрейна. Ну і, друзі, безпосередньо давайте будемо про сам матч говорити між збірною Бахрейна та а, збірною України. Україна, друзі, заволоділа територіальною ініціативою з перших же секунд матча. Україна взяла м'яч в свої ноги, взяла м'яч Україна під контроль. Україна тиснула, Україна створювала моменти, але Бахрейн дуже здорово, і справді збірна Бахрейна позиційно захищалася, дисципліна була на вищому рівні. І справді у гостей шикарно команда переміщалася, захищалася. І перший тайм завершився нічого нуль. В принципі, таких то гольових моментів взагалі майже не було. Україна тотально володіє м'ячем, але при цьому ж таки моментів у збірної України ну взагалі гольових не було. Да, були підходи небезпечні, але збірна Бахрейна і справді дуже-дуже прям надійно справді відзахищалася. А вийдуть у української команди Георгій Судаков, Сергій Сидорчук, Артем Довбик, Вітя Циганков, Денис Попов та Олександр Караваєв. Вийдуть на цьому матчі у збірної України. У Бахрейна вийде Ал-Джабар, Аль-Асфур, Хелаїф, Аль-Хаза, Мадан та Саїд.
З'являться відповідно у збірної Бахрейна на другу сорок п'яту хвилинку. А в цілому картина матчу не змінюється після перерви. Україна продовжує контролювати м'яч, проводити атаку за атакою, але гол забити ну ніяк ніяк не вдається. Українська збірна мала шанси на початку другого тайма. Е, і справді хороші були моменти. Там Марлос міг забивати, але Марлос не зміг, не зміг Марлос реалізувати свою нагоду. Ось хороший був момент у Марлоса. І супер шанс, супер шанс був у Марлоса. І української збірної дуже були хороші моменти. Ну і також е, слід відзначити те, що е, я вам, друзі, хочу сказати, що і у Бахрейн також, е, я вам, друзі, хочу сказати, також свої моменти е, стали, ну, трішки, так знаєте, вимальовувалися якісь непогані атаки у Бахрейна, але тисне Україна, возростає тиск української збірної з кожної секунди, з кожної хвилини Україна продовжує тиснути, м'яч розпочинає рухатись швидше і швидше. Е, хороший момент був, коли Марлос виходить Артема, виводить Артема Довбіка один на один. Довбік! Довбік е, обіграє голкіпера і пробиває з гострого кута, м'яч влучає в стійку. Ось це так шанс виникає в Артема Довбіка. І Марлос! Шикарний пас від Марлоса. Марлос! Який же шикарний пас від Марлоса. І Артем Довбік виходить один-один, але обіграв вже воротаря, але не забиває, не забиває Довбік. Ось, Артем Довбік не забиває, шикарна була атака. І ось так здавалося, що Україна тисне, тисне і пенальті. Бахрейн зробив пенальті. Збірна Бахрейна зробила пенальті на сімдесят третій матчі. Анатолій Трубін грає на виході, збиває суперника і суддя назначає пенальті. І ось так ось Україна тисне, і ось так ось Україна з кожною хвилиною здавалося, що до гола та ближче та Україна. Бахрейн команда грає більше обороні. І ось тут контратака проходить у Бахрейна і пенальті. І пенальті команда заробила. Саїд його пробиває, розбігається Саїд, удар і гол. Гол забиває збірна Бахрейна. сімдесят п'ята хвилина матчу, гості вийшли вперед. один нуль збірна Бахрейна виходить уперед. Збірна України! Глобально нічого не зміниться, Україна тисне. Дуже багато було дальніх ударів. Із-за меж штрафної площі, ну м'яч ну ніяк не хоче залітати у ворота збірної Бахрейна. Ну ось ніяк м'яч не хоче залітати у ворота збірної Бахрейна. І голкіпер Бахрейна просто якісь неймовірні абсолютно робив там сейви. Тисне Україна, тисне Україна, але не вистачає гола. Ось гола Україні взагалі-то не вистачає.
Але Україна, компенсований час, збірна України проводить свою атаку. Вітя Циганков, Вітя заходить на ударну позицію, пробиває Вітя, гол! Гол забиває Україна, Вітя Циганков зрівнює рахунок матчу на дев'яносто плюс першій хвилині матчу, Віктор Циганков. Друзі, Вітя Циганков зрівнює рахунок матчу на дев'яносто плюс першій хвилині матчу. Суддя, до речі, компенсував п'ять хвилин до завершення матчу. Українці дуже здорово вводять аут, дуже здорово м'яч приймає Довбик, прострілює на дальню стійку і Вітя Циганков замикає просто Артема Довбика і переправляє, і переправляє м'яч в порожні ворота. один один Україна. Зрівнює рахунок матчу України, Вітя Циганков це робить. Артем Довбик також шикарний пас. Ну і від Циганкова порожні ворота замикає дальню стійку. один один. Україна ще й намагалася виграти, але в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Україна, Бахрейн один один, двадцять третього травня двадцять першого року. По статистиці двадцять три шість по ударах перевага України, шість два удари в площину, сімдесят тридцять володіння м'ячем і одинадцять п'ять за кутовими перевага України. Якщо брати окремо статистику першого тайму, володіння сімдесят чотири двадцять шість, по ударах вісім один, один один удари в площину, чотири один за кутовими перевага України. Ну, другий тайм, якщо брати, то володіння трішки в Україні зменшилося, шістдесят шість на тридцять чотири, але побільше, побільшало ударів, п'ятнадцять п'ять, п'ять один удари в ствір, сім чотири кутові. А, ну і, друзі, ну і підсумок давайте підзіб'ємо, да, ось даного матча між Україною та Бахрейном, да, двадцять третього травня двадцять першого року. Україна була ближчою до перемоги, справді моменти були хороші в Україні, але, знаєте, Бахрейн також слід команді віддати належне, команда дуже надійно захищалася, і, в принципі, на цю нічю я вважаю, що і справді збірна Бахрейна де і награла. Тож, напевно, в цілому справедливий рахунок один один. Пригадали ми, друзі, цей матч, двадцять третє травня, двадцять перший рік, Харків, стадіон «Металіст», Україна, Бахрейн, мирова нічия один один у Харкові. Я вам, друзі, хочу побажати добра та щастя в житті, побажаємо Україні, збірні Бахрейну всього найкращого. Друзі, найголовне, будьте щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.